Вітання, брати та сестри, благословіння вам на цей день, і хай Господь нам допоможе. Сьогодні тема мого з вами до вас послання – це радісний християнський дух. У кожного із нас повинно бути радісне серце. Тому що Матфія двадцять вісім двадцять написано так: «І от того я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Щирі християни, вони мають можливість зустрічати сьогоднішній день як діти завтрашнього майбутнього, тому що Він пообіцяв нам бути завжди з нами. Ми можемо відповісти на невизначність цього світу лише впевненістю світу майбутнього, тому що Він каже, що у вас є будучність, у вас є майбутнє, у вас є все необхідне, що я для вас вже приготував. І е, неважливо, які будуть політичні, соціальні і економічні потрясіння нашого часу. Вони в сьогоднішньому часі завжди будуть, і ми чуємо їх. І вони сьогодні одні, завтра вони інші. І це вкотре підтверджує, що мудрість Божа, вона на далекоглядність Ісуса Христа до, і достовірність, те, що Він говорить, Його слова, вони достовірні. Що Священне Писання, воно завжди йшло наперед і показувало, як буде. Що, що нам, як християнам, нічого боятися, які живуть в сьогоднішній час. Ми маємо радісний християнський дух, і в нас це повинно піднімати, і другі, дивлячись на нас, вони скажуть, да, це дійсно з ними є Господь. Вони стоять на боці переможця і тому не можуть програвати. Християни ніколи не програють, тому що вже перемога здобута на Христі і в Ісусі Христі. Переможці тому не можуть програти. І ти сьогодні являєшся переможцем в Ісусі Христі. Христос каже, я буду перебувати з вами, захищає нас від поразки. Це каже про те, що жодне невідоме, воно не повинно вас турбувати, і ви не повинні лякатися і боятися, тому що Він завжди з вами. І цей світанок, який приходить до дітей Божих, він настане для них, тому що незалежно від того, Христос сказав, що я з ними буду завжди. І очі наші завжди відкриються, тому що Господь сказав, я з тобою. В цьому світі чи в майбутньому Він завжди буде з нами. Благословіння вам на цей день. Будьте, радійте і несіть Божу радість в цей світ. Миру вам!